Добрый день, ци добрый вечір, честовані позирачі, з вами я, Мигаль, і ми зась вертаємося ід темі бударів, бо бударь ото дуже важний елемент вашого газдівства. Направду. Значить, що у нас є? У нас є дуже класичний environment, у нас є хижа, за хижою у нас е, стайня, за стайню у нас бударь. Все так і має бути, айно? Айбо сись бударь є виліпшену версію з передущого, який сте могли видіти, але на сьому відео. Е, значить, що у нас тут поміняно? За перше є у нас яма ззаду. Є у нас яма, у котру е, ушитко недобре буде падати. Далі. Е, кроме папіря, ми мало виліпшили нижню частину бударя. Видите, тепер тут є така дуже реалістична ямка, аби було ги, ги у посправдішньому бударьові. Айно, ну, та, та, так, так і має бути. Під ним є тивчир, який буде у вигрібну яму передавати е, ушитко, що з вас там випадує. Айно, йой. Ха, не трафилося. Сяк. Ну, видите, раз, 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 раз. Та й воно все попадає туди, куди треба. Айно. А знаєте, що я би дуже хотів? Я би дуже хотів веречи у бударь голову крадача. Ану, що ся з того стане?
What the heck?